Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Monte Carlo 4 зірки в Аланії. Давайте його подивимось. Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Аланія на другій береговій лінії, буквально в 150 метрах до моря. Від готелю до самого центра міста Аланії, де є яхт-марина, базари, кафешки, ресторани, всього 3 кілометри. До міста Сіде 68 кілометрів, до аеропорту в Анталії 130 кілометрів. Monte Carlo – це компактний міський готель, поруч з яким є вся туристична інфраструктура – магазини, бари, кафешки – все в пішій доступності. Готель був побудований в 1994 році, остання реновація тут відбувалася в 2011 році. Готель складається з двох корпусів, головного, в якому ми зараз знаходимося, а також корпуса «Анекс», який розташований в 50 метрах від цього корпусу. В корпусі «Анекс» знаходяться номери категорії «Анекс Стандарт», також там є басейн та бар. Головний ресторан знаходиться на цій території біля основної будівлі. Зараз ми подивимося номер в основній будівлі, це категорія «Стандарт». Саме цей номер призначений для людей з обмеженими фізичними можливостями. Площа номерів категорії «Стандарт» в основній будівлі 18 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина. В номерах є телевізор, фен, сейф буде за додаткову оплату, є міні-бар, водичка в день заїзду безкоштовна, потім не поповнюється. Готель достатньо компактний, тому з балкону ми можемо бачити зараз всю територію готелю. Ходімо подивимося її детальніше. Одразу при виході з основної будівлі ми можемо бачити ось таку відкриту терасу, де є столики, стільчики, тут можна випити каву, чай, а також поїсти. На цій території розташований ось такий відкритий басейн, є шезлонги для відпочинку. Далі за цим басейном є неглибокий дитячий басейн з невеличкою дитячою водною гіркою. Ще один відкритий басейн є на території корпуса «Анекс». Готель працює за концепцією «Все включено», алкоголь доступний для гостей безкоштовно, місцевого виробництва, в ось цьому барі біля басейну, працює він з 10 ранку до 23:30. З алкоголю є віскі, джин, раки, горілка, лікери, вино та пиво. Імпортні напої, турецька кава, також натуральний апельсиновий сік будуть тут за додаткову оплату. Зараз з правого боку ми проходимо частинку основного ресторану, саме тут подаються гарячі страви. В ресторані гості снідають, обідають, вечеряють, також є нічний суп.
Окрім основних прийомів їжі, також є снеки біля басейну, це фастфуд з 11 до 16, а також кава та солодощі з 16 до 17. А зараз ходімо подивимося пляж. Виходимо з головної будівлі та йдемо ось такою дорогою. Пляж готелю розташований всього в 150 метрах, йти буквально 2-3 хвилинки. Між готелем та пляжем проходить активна дорога, тому потрібно буде спуститися по підземному переходу. До речі, прямо в підземному переході є магазинчики з різними товарами. І ось ми вже на пляжі. З лівого боку ми можемо бачити туалети та є кабінки для переодягання. Ось тут у нас розташований бар, він буде за додаткову оплату, тут є алкоголь та морозиво. Біля цього бару є ось така частинка, яка безкоштовна для гостей готелю. Тут є софт-напої, кава, чай та сік. Ось так виглядає пляж. Шезлонги та парасольки будуть безкоштовними для гостей готелю. Тут широка пляжна лінія, пляж повністю піщаний, дуже гарний. Вхід в море – пісочок впереміжку з галькою. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, написавши або зателефонувавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.